Вітаю, з вами Борсук. У нас два прилада. Ось спробуємо їх порівняти у двох відео. Це відео номер один. Перше, підводний, непідводний. Легша вага безпроводний, цей проводний, вага важча. Далі. Дуже компактна, комфортна, красива штанга, але вона більш делікатна і пливаючий низ, тому подібне. Тут більш жорстко, все класно. Тут завернутий класний підлокотник, тут потребує ремішок, це некомфортно. Далі, що стосується звучання. Постійно хрипить, рипить, не всім заходить, не настільки чітко, але це і не є якимось великим мінусом, повірте, зрозумієте це із другого відео. Перше, робимо баланс і пробуємо монетку на глибині більше двадцяти сантиметрів виявити. Є V D I, зрозуміло. Це плюс даного прилада. В порівнянні із O R X. Розкачаний добряче, пробуємо. Бере. Навіть проявляє якесь V D I, ну і зрідка. От взагалі нема. Тобто всі глибокі цілі йдуть без V D I. Якщо дуже близько, теж хочу скачу, хочу не скачу. Зрозуміли. Далі, плюс даного прилада, в нього є високі частоти. Але це теж не супер панацея, в залежності, що ви хочете шукати, тому подібне. Далі. Переходимо до тестування і розділення планка. Стільки виявив нас монет. Чорний, чорний, чорний. Одна ціль, друга ціль, дві цілі лише. За рахунок того, що відсутній кабель, у нас є відповідно гірше розділення. Зараз спробуємо пройтися на Xterra. Я не скажу, що це налаштування для суперкласного розділення, але дві цілі виявлено було. Одна, друга і третя. Тобто плюс одна ціль. Розділення краще однозначно в самої Xterra. Далі, зверніть увагу, навушники. Що стосується навушників, сюди дуже дорогі навушники. Тире там вісім-десять тисяч. Сюди можна докупити безпровідні класні навушники до ціні там, до ста доларів. Зрозуміло. Це плюс. Обновляється цей, ну і цей, думаю, теж будуть прошивки, теж буде обновлюватися. Доступ до котушок. Більший вибор в O R X. В принципі, в мене по даному відео все. Можна ще різні дрібнички наголошувати, але дивіться відео номер два. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук.